Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні прочитаємо, оглянемо, називається "Зізнання книголюба". Така книжка. А ви спитаєте, навіщо ти вирізав кусок книги? Навіщо ж я вирізав кусочок книги такий? Насправді це просто така книга з такою приколюхою, як вирізаний такий квадратик в книзі. Про що ж ця книга? Ця книга, де розповідав про себе книголюб. Звичайно, я не такий книголюб, як автор, але, наприклад, тут розповідається, як про різні полички з книгами, як почати читати книгу, про любов до книг, а також як писати книгу, що для цього треба. Тобто це таке і не це щось між повчальним і розважальним. Тобто для книголюбів, книга для книголюбів або для авторів з такою частинкою розважання. Цікава книга, незвичайна. Така мені в руки перший раз попадає про книголюба. І взагалі сама книга дуже цікава, особливо якщо ви книголюб, любите книги або автор книг. Отже, цю книгу я вам раджу. Текста небагато і читається швидко. Раджу вам цю книгу, раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!